Всім привіт! З вами Westman. Сьогодні я вам покажу, де можна скачати Sony Vegas любої версії. За допомогою цієї програми зможете робити монтаж відео, робити різні нарізки та багато іншого. Що ж, давайте відкриємо цю програму. Ось вона в мене вже відкрита. Це є не досить складна програма. Додатково є багато відеоуроків по ній, тому, думаю, вам не буде тяжко з нею займатися. Зараз в мене перекладений інтерфейс на російську мову. Як це зробити, я покажу трохи пізніше. Так, зараз ми перейдемо на сайт, з якого ми скачали сам архів з установкою. Цей сайт це XUA. Ссылка на його буде знизу під відео, тому розгортаємо, не лінуємось. Після того, як ви зайшли на цей сайт, ви можете прочитати більш детальну інформацію про цю програму. Ми цю робити не будемо зараз. Так, а тепер десь можна скачати. Переходимо в самий низ, тут буде ось цей архів. Після того, як ми його скачаємо, він буде мати ось такий от вигляд. Він займає майже 400 МБ, 390, так, 390. Відкриваємо сам архів, у нас тут буде папочка. Так, запливаюче вікно, папка. Відкриваємо папку, і в нас тут є установка. Ось це файл установки. І тут зразу є програма, що взламує Sony Vegas. Ось. Якщо ви хочете, щоб я записав ще як взламати Sony Vegas, давайте наберемо відео 10 лайків і пишіть знизу в коментарях. Після того, як ми вже встановили Sony Vegas, взламали, може бути, що у вас буде тільки англійська мова, тому вам потрібно буде закинути цей файл в реєстр або зробити отак. Заходимо в пуск. Зараз англійську мову поставимо. Пишемо regedit. Так, regedit, відкриваємо реєстр. В реєстрі вибираємо Local Machine, Software. І тут шукаємо наш Sony. Так, ось, і Sony Vegas Pro. Відкриваємо 13. Відкрили. І тепер мову вибираємо. І змінюємо код. Бачите? Так, і змініть. І міняємо на 419. У вас там буде 409, ви міняєте на 419. Або навпаки. Після цього, як ви змінили тут код в реєстрі, у вас вже має бути російська мова в інтерфейсі. Ну що ж, кому було корисне це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових відео, пока.